Кошенята, попліткуємо, говоримо про Скуратова індійське кіно, Дорофєєва Лебіга, Дімопулос, відміна Дженніфер Лопес та ляльки. Мощуйтесь зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати.
Кошенята попліткуємо.
По добрій традиції з вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму. Ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Звичайно, що сьогоднішній день, ранок, точніше, наших пліток, ми розпочнемо з індійського кіно під назвою «Антон Скуратов та його колишня дружина». Нещодавно дівчина виклала відео, в якому були зафіксовані аргументи та факту певного аб'юзу, емоційного тиску і так далі з боку Антона. Він вичікував декілька днів і виклав наступне відео. Я пропоную вам майже повністю його переглянути, адже завдяки даному матеріалу ми з вами зможемо скласти штрих до портрету даних особистостей і зрозуміти, що з себе представляють ці люди, як вона, так і він. Тож давайте уважно подивимось та підведемо підсумки, поставивши крапку в цій історії.
Значит, я его шантажирую, я ему угрожаю. А он на это все мне пишет: привет, я заболела, я буду через неделю в Киеве. Он что, ебан? Я злая.
Всім привіт! Мене звати Антон Скуратов, я блогер, підприємець і, як каже моя колишня дружина,
Ты пи***р, Антон, вот кто ты, хуйло вонючее. И ты будешь ходить, сука, в поту до конца нахуй своих дней.
останнім часом інтернетом шириться відео, вирвані з контексту, де я начебто знущаюсь і б'ю свою колишню дружину, чого ніколи не було, я жодного разу не піднімав руку на свою колишню, тим паче взагалі на будь-яку жінку. Так, у нас були аб'юзивні стосунки, ми багато сварилися, були скандали, але я ніколи не переходив межі. Більше того, аб'юзу, шантажу і знущанню піддавався я. То есть я должен, блядь, купить нам с тобой расход? Я тебе говорю, я тебе дам деньги на первое время.
Да, должен.
Что должен?
Купить расход. Потому что если ты хочешь развестись, Антон, нормально, ты должен. Мне нужно, чтобы я первое время, это полгода, чувствовала себя нормально. Может, ты хочешь развестись нормально.
Я записую це відео для того, щоб в першу чергу захистити свою репутацію, честь і гідність і довести вам, що якась ескортниця або людина з низькими моральними якостями, навіть якщо захоче, не зможе заробити на вас гроші або хайп і якусь популярність, чим саме вона зараз і займається.
Мы либо будем с тобой нахуй судиться, либо я буду ходить за детьми, блядь, на YouTube, блядь. Либо ты мне дашь это обоюдно, нахуй, сейчас нормально.
Знаючи цю ситуацію зсередини, переживши її, мені Ще більше неприємно читати такі речі про себе в інтернеті. Всі, хто давно за мною слідкують, знають, що я дуже не люблю виставляти своє особисте життя на публіку, але зараз це вже необхідно. Мені важливо показати вам, як насправді все відбувалося. Почнемо з того, що під час наших стосунків я дізнався, що на той момент моя дівчина працювала і працює за моєю спиною в ескорті та онліфансі. А вже ж після цього я захотів розлучитися, але буквально через тиждень моя колишня повідомила мені, що вона вагітна від мене. Я відреагував негативно, не повірив в це і сказав, що навіть якщо це правда, я не хочу виховувати дитину від людини, яка під час всіх стосунків брехала мені в очі, обманювала мене про свою діяльність, займалася низькоморальними, неприйнятними для мене речами за моєю спиною, тим паче знаючи і чудово усвідомлюючи те, як я до цього ставлюся. Також я сказав їй, що при її рішенні народжувати дитину я буду наполягати на ДНК-тесті і підтвердженні мого батьківства. Після чого вона змінила свою думку і погодилася, що народжувати дитину ще рано. І після цієї процедури, коли ми вийшли від лікаря, я записав кружочок в Телеграм своїй подрузі лікарю, яка супроводжувала весь цей процес і допомагала нам.
Все прошло, и все прошло хорошо, и матка в нормальном состоянии. Спасибо тебе большое, что ты была рядом. Я не знаю, что ты переезжала, я, блядь, просто в ахуе, если честно, был.
Спасибо большое, да. Спасибо большое от меня, потому что Антон, да, я видела, он просто был в шоке.
Нужно допить еще остальные две таблетки, сказали, до конца, чтобы все полностью вышло. И обезболивающее нормально дали. Так что сейчас покушаем, приедем домой, я тебя отпишу.
На цьому відео ви можете побачити і мій стан, і її стан, і я думаю, ви можете зробити висновок, що я не змушував її це робити, а це було наше спільне рішення. До речі, всі пруфи, докази, лінки, посилання, матеріали справи, відео, переписки ви зможете побачити і детальніше ознайомитися в моєму Telegram-каналі, лінк на який я залишаю тут, бо я не хочу, щоб вся ця грязюка залишалася у мене в актуальних або інстаграмі, тому переходьте, подивіться, і там ви можете отримати підтвердження моїм словам. Більше того, я хочу зауважити, що ще з початку наших стосунків я знав, як вона хоче популярності, як вона просила мене публікувати її у себе в сторіс, тому я чудово знаю її мотиви стати популярною, хайпанути і взагалі заради чого вся ця ситуація зараз відбувається. Я сліпо довіряв, бо кохав її і намагався будувати ці стосунки на довірі, і вже зараз розумію, що мені потрібно було звернути на це увагу, але я був закоханий по вуха і просто вірив у всі її клятви, обіцянки і аргументи. З приводу тих відео, які ширяться інтернетом. Так, дійсно, у нас були, як я вже казав, аб'юзивні стосунки. Я дуже емоційна людина, і мені важко передати вам, як відчуває себе чоловік, коли він дізнається такі брудні подробиці про свою кохану половинку. Не знаю, як правильно реагувати в такій ситуації. Більше того, коли в сварках вона вихвалялася тим, що зраджувала мені.
Я тебе клянусь женским здоровьем, что я сейчас не придумала.
Что? Что не придумываешь?
Что я тебе изменяла.
С кем?
Эти имена тебе что, о чем-то скажут?
Ты думаешь?
І казала, що це я лох і бовдур, якщо моя дружина займається ескортом. А вже ж інколи я не контролював свої емоції і міг емоційно реагувати на якісь її провокації. Після чого, до речі, завжди включалася камера. Так, а вже ж я забрав її телефон, який знімає мене в трусах. Моє приватне життя для мене дуже важливо. Я намагався забрати її силою, але я ніколи не піднімав на неї руки, я ніколи не знущався над нею. Вона лізла на мене з кулаками, вона постійно провокувала драку. Я вимушений був її тримати, відштовхувати від себе. Так, я тримав її за руки. Був момент, коли вона кинула в мене скляну велику посудину вагою в 1,5 кілограма, вона розбила кафель, скло розлетілося по всій квартирі, і вже ж я хотів вигнати її з квартири. Вона викликала поліцію. Коли приїжджала поліція, вона не виявляла ознак, ніяких ознак насилля фізичного, побоїв. Коли поліція пропонувала поїхати моїй колишній дружині в кімнату захисту, є така кімната від сімейного насилля, вона відмовлялася. Мені здається, що якщо людині щось погрожує, якщо вона піддається фізичному насиллю, це перше, про що вона подумає, про свою безпеку, а не залишиться в квартирі з насильником і з чоловіком, який її б'є і знущається. Більше того, в рапорті, в звіті поліції повідомлено, що не було ніяких ознак фізичного насилля, це побутова невеличка сварка. Я залишу все це теж в Telegram-каналі. Далі були написані заяви про побиття і про фізичний та психологічний аб'юз. А вже ж я приїхав в суд, приїхав з доказами для того, щоб спростувати це, куди вона, до речі, не приїхала. Вона просто проспала, от скрін, а вона проігнорувала повідомлення працівників суду з викликом її на допит, свідчення проти мене. Вона просто хотіла залякати мене цими заявами. Я не можу інакше аргументувати те, що вона не закінчила цю справу, як вона зараз каже, що хоче показати, що як я насправді поводився з нею в стосунках, що я її бив, тоді чому вона не завершила цю справу до кінця, чому вона не приїхала в суд, чому вона не дала свої свідчення судді, бо я там був, я приїхав в суд, я дав свідчення, я показав докази, і я виграв цю справу. Тобто суд визнав мене невинним в фізичному насиллі. Вона просто проігнорувала. А зараз вона каже, що вона намагається відстояти свої права і права всіх жінок, які коли-небудь стикалися з аб'юзом і фізичним насиллям. Вона робить це через півроку після того, як все це відбувалося. Через місяць після того, як я офіційно отримав розлучення. Тоді, коли вона зрозуміла, що вона нічого з мене не отримала, ніяких грошей, які вимагала, ніяку популярність. Тільки зараз саме в медіа, не в поліції, не в правоохоронних органах, а саме в медіа просто поплюжити мою репутацію. Якби людина хотіла покарати дійсно аб'юзера і людину, яка знущається і б'є її, вона б довела цю справу до кінця. Вона приїхала б в суд, а не проспала.
Вона приїхала б, дала б свідчення. Я, знаючи, що вона мене шантажує, що вона намагається вимагати з мене гроші, написав заяву у відповідь на неї про шантаж. І, до речі, так, я цю справу виграв. І також в Telegram-каналі буде це судове рішення, з яким ви можете ознайомитись. Зараз все це виглядає дуже дивно, коли вона починає знову це форсити. І не в правоохоронних органах, а в ЗМІ для того, щоб отримати просто те, що вона давно хотіла – популярність. З приводу відео, яке було знято в квартирі, коли я сказав, цитую, «Я зараз дам тобі поїбалу». Дуже кумедно те, що вона про це знала. Я сказав це не їй, а її собаці, яка під час сварок гавкала і кусала мене за ногу. Моя колишня знала це, але вона сказала, що хто тобі повірить, коли я виставлю це відео, ніхто не повірить, що ти казав це собаці. Всі подумають, що казав це мені. Так і відбувається. Але просто прислухайтесь, на фоні ви можете почути лай собак. З приводу ситуації біля машини. У нас був скандал і сварка. Я назвав її і прямо в очі їй сказати, що думаю, що вона повія і ескортниця, її це образило. Вона побажала смерті мені, всій моїй сім'ї, полізла в драку, що вона робила дуже часто. Під час того, як ми їхали по швидкісній трасі, вона заважала мені вести машину на швидкості 120 км в час, вона полізла бити мене в обличчя по руках і керму. А вже ж я загальмував біля дороги, дістав її речі, я не виганяв її з машини. Я вийшов, відкрив багажник, вона вийшла, одразу почала знімати, бо вона бачила мій стан, вона бачила, що я зараз дуже емоційний і можу наговорити багато зайвого, вона постійно це робила. Я кинув їй в обличчя 3000 доларів і сказав, що далі ти їдеш сама, бо я розумів, наскільки небезпечно нам знаходитись зараз разом в одній машині, тим паче на трасі і для мене, і для інших учасників дорожнього руху. Я заспокоївся і поїхали далі разом. Чи поїде далі людина разом з чоловіком, який б'є її в машині? Мені здається, вона розуміла мій стан і розуміла, що далі може бути ще більше контенту, і просто не хотіла нікуди їхати. Вона розуміла, що я не спричиню їй ніякої болі, я не буду її бити. І вже ж ви, напевно, запитаєте, Антона, чому ти просто не пішов? Чому ти просто не завершив ці стосунки? Я намагався. Я просив її просто покинути мою квартиру, в якій вона жила. Але її аргументом було те, що ми одружені. Вона просто не хотіла їхати і приймати мою пропозицію, те, що я готовий зняти їй квартиру і готовий платити їй на місяць 3000 доларів. Я тебе и так сниму квартиру и дам деньги на первое время. У меня есть сейчас несколько тысяч долларов.
Меня эти деньги не спасут, я тебе сейчас это объясняю.
Почему тебя не спасут несколько тысяч долларов, если я тебе арендовую квартиру на 3 месяца?
Потому что меня не спасут. Это такие деньги только я зарабатываю, Антон, в месяц, блядь, которые ты мне сейчас пытаешься предложить.
Слушай, почему я не могу тебе просто растянуть это на несколько месяцев? Я тебе сказал, я тебе...
Да потому что у тебя есть одолжить деньги.
Зачем мне одалживать деньги, если я могу тебе сначала взять 3000 долларов, и потом, блядь, еще 3, блядь...
Потому что ты хочешь развестись нормально.
Это, блядь, жест доброй воли. Я просто помогаю, блядь, своей бывшей жене. Вона хотіла 10 тисяч доларів, і саме тому вона не виїжджала, бо, цитую, вона хотіла комфортного життя, а з 3 тисячами доларів на місяць вона не могла його собі забезпечити. А тепер про розлучення.
Чи буде людина, яка піддається фізичному насиллю і аб'юзу, затягувати процес розлучення, тим паче ініціатором якого був я? Мені здається, що така людина при першій же можливості закінчить будь-які стосунки з аб'юзером. Але натомість мені знадобилося майже півроку для того, щоб через суд і з адвокатами з нею розлучитися. Вона просто хотіла отримати від мене гроші за розлучення. Але, як мені здається, людина, яка піддається фізичному насиллю, побоям і знущанням, якомога швидше закінчить будь-які можливі взагалі стосунки і шлюб з аб'юзером, а не буде намагатися ще щось з нього отримати. І це відео для мене – це не якийсь хайповий контент або бажання споплюжити іншу людину. Я до останнього не хотів цього робити. Це вимушена міра для того, щоб захистити свою репутацію. Саме тому зараз я подаю позов до суду на свою колишню і на всіх причетних до розповсюдження недостовірної інформації та наклепу на мене. Саме тому я закликаю вас аналізувати інформацію, яку ви отримаєте, перевіряти її, не робити поспішних висновків та не вестись на провокації. Дякую всім, хто підтримує мене і не ведеться на брехню. Я бажаю вам кохання, миру і правди. Дякую.
Що я можу сказати від себе? На мій погляд, ми з вами бачимо двох аб'юзивних персонажів, абсолютних нарцисів. І він, і вона залежать від уваги оточуючих, залежать від уваги одне одного, і які залюбки будуть псувати кров одне одного. Тому, знаєте, є такий в народі вислів: чоловік і дружина – одна сатана. Це саме той випадок. Тому я би не робив висновків, що Антон такий жахливий, адже дівчина теж досить цікавий персонаж. Тому обидва на цьому похайплять. Я не здивуюся, якщо зовсім скоро ми побачимо якісь курси окремо або колабу, і кожен ще на цьому заробить. Тож маніпуляція, гидотна маніпуляція на дуже чутливих темах. І чи є це нормальним? Звичайно, що ні. Але чого не зробиш в блогерському житті, аби хайпонути. Це стосується точно цієї парочки. Тому маємо, що маємо. Давайте поспілкуємось в коментарях, які ви для себе зробили висновки, хотів би дуже почути. Не забуваємо підписуватись на нашу телеграм-спільноту, яка є невід'ємною частиною нашого пліткового життя. Усі посилання в описі під відео, в закріплених коментарях, а також картка для донатів. Хто має бажання та можливість підтримати нашу спільноту, буду вам вдячний. А зараз ми поговоримо про Дорофєєву і Лебігу. Давайте подивимось маленький шматочок їхнього спільного стріму і обговоримо мету цієї колаби.
Воно є!
Зараз.
Надя!
Давай, до прем'єри.
Так! Не короче, блядь, що говорить, нахуй? Трек вийшов, Надюшек!
Так.
Подожди.
А зроби так, щоб голосно було, поголосніше музику.
Я все зроблю зараз.
Оту фонову вирубай.
Боже, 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 боже. О, боже.
Дружочки, увага! Пишете, короче, вот, «А я все плакала», пісня називається «А я все плакала».
Голосніше.
Дорофєєва, за участю виконавця. Ой, бігав, блядь, вот это я, мама, ти дивишся? Мам, мама, глянь! Мене пісня з Надією, ти бачиш? Оце піздець, мама! Я їбусь! Ми готові слухати.
Ну давай.
У нас немає плана Б, ми живемо лише момент.
Ура!
Боже мій.
Бокали йдуть сьогодні. Нахуй, Наденька, вони нам нахуй не нужні. Надюшек, я приніс. Каструлю, Наденька, ми будемо пити з каструлі.
Отже, Міша запостив в себе в сторіс. За 1,5 години стріма зібрано 5 мільйонів 86 тисяч 889 гривень. 50% суми Азову на FPV, 50% Чернігову. Дякую вам, ви любов, будьте сильні і бережіть себе. Я хочу підкреслити важливість таких колаб і як вдалося Дорофєєвій та Лебігі зробити корисний продукт. Це не просто про хайповий дует. До речі, кліп класний, музика класна, мені все сподобалось, вайб початку 90-х, але я хотів би сьогоднішній градус уваги в контексті даного обговорення змістити саме на користь. Користь від таких колаб. 5 мільйонів гривень. Це значна сума. І це говорить про те, що наші медійні люди можуть об'єднуватись і робити дуже правильні і необхідні речі для нашої армії, для нашого суспільства. Тому звертаюся до усіх зірок. Я знаю, що багато хто з вас переглядає наші випуски кожного дня. Долучайтеся, беріть приклад і не залишайтеся осторонь, тому що у нас одна держава, іншої немає. І не дай Боже, ми не докладемо максимум зусиль. От, в контексті тих же зборів. Дивіться, зараз дуже туго йдуть збори. Але, вибачте мене, друзі, це кому потрібно? Це потрібно нам усім, кожному з нас, кожному українцю. Ми хочемо жити в своєму домі, на своїй землі. Тому не залишайтеся байдужими, продовжуйте донатити, допомагати, а зіркам раджу брати приклад з Дорофєєвої та Лебіги. Які у вас думки про це? Давайте обговорювати в коментарях.
Мені написали, чи буде щось про розлучення Санти Дімопулос. От ви знаєте, настільки для мене Санта Дімопулос не цікава від слова зовсім. Можливо, є певні скелети у шафі. Чому я кажу можливо? Звичайно, є. Кому що відомо про розлучення Санти або про її минуле, про нинішнє, будь ласочка, надсилайте в мою інсту, наголошую ще раз, анонімність гарантую, але настільки нецікава прісна особистість, настільки безталанна як співачка, як на мене, суб'єктивна думка, має на це право, що приділяти особливу увагу навіть у форматі пліток я не бачу сенсу. Щоб що? От що ми дізнаємось? Ну, наприклад, причина розлучення з її чоловіком, бізнесменом, росіянином. Здається, він росіянин, якщо я не помиляюсь. Ну, дізнаємось. Далі, далі, ну який сенс? Не цікава від слова зовсім. Але я завжди прислуховуюсь до нашої спільноти, є такий запит, тож давайте будемо розбирати цю історію, вивчати і, можливо, якісь пікантні подробиці ми все ж таки знайдемо. Тож моя інста для вас відкрита. Дженніфер Лопес. Титан в американській індустрії. Справжнє бренд обличчя. Людина, яка побудувала імперію. Про непростий характер Дженніфер Лопес ходили справжні легенди. Говорили про те, що вона неймовірно талановита, неймовірно працьовита і з нею неможливо працювати через те, що в неї ставлення до людей, ну, скажімо так, дещо зухвале. І зараз її почали кенселити і розповідати все більше історій, хто був в її будинку гувернанткою, охоронцем і так далі. І всі говорять про те, що вона розмовляє з людьми в третьому обличчі. Тобто, як це працює? Сидить Дженніфер Лопес, її гувернантка і охоронець. І вона каже охоронцю, нехай вона, ну, гувернантка, там піде, принесе, зробить те-то, те-то, те-то. Я взагалі не розумію сюр, в якому світі живуть ці люди. Невже так тяжко вивчити ім'я людини, яка на тебе працює, і звернутися напряму? Це перше. Це про взаємну повагу, це про людяність. А по-друге, що є не менш важливим, от я собі задумався, що мене робить щасливим, що мені потрібно для повноцінного життя, для щастя. Усе, що я хочу, аби не було війни більше ніколи. Не було війни. Я хочу, щоб більше не гинули люди. Ні цивільні, ні військові, ніхто. Я хочу, щоб ми просто жили в безпеці, з мирним небом. Здавалось би, такі прості, такі Речі, про які ми, мабуть, не задумувались до початку повномасштабного. Але це справді те, що робить щасливим. Адже коли є безпека, ти можеш планувати якось своє життя, своє майбутнє, своє особисте життя, планувати сім'ю, будувати кар'єру, їздити відпочивати. Ну, тобто жити як усі нормальні люди. Окрім тих людей, які живуть зараз кращі свої роки. Знаєте, є ось цей вислів: бідні бідніють, багаті багатіють. Оце зараз, мені здається, той етап, коли це відбувається. Просто хочеться жити, подорожувати, самовдосконалюватись, навчатись, спілкуватись, знайомитись з новими людьми. Невже я кажу якісь незрозумілі речі? Ні. Я кажу те, чого хоче будь-яка людина в здоровому суспільстві. І коли ти бачиш на фоні, читаєш новини про Дженніфер Лопес, яка говорить зі своїм персоналом в третьому, п'ятому, десятому обличчі, думаєш, блін. Я не кажу про те, що потрібно пережити те, що переживаємо ми кожного дня, аби змінилося щось там в голівонці, в свідомості, ні. Але як так виходить, що люди настільки відриваються від реальності? Чому з ними це відбувається? Звичайно, ти досягла неймовірного успіху, звичайно, ти легенда, ти ікона. Але тобі це діставалося надскладною працею. При цьому, знаючи, який це пекельний шлях, ти ось так зухвало відносишся до інших. Мені цього не зрозуміти. Будемо спостерігати, як будуть розвиватися події. Там дуже багато претензій до Дженніфер Лопес. І про те, що насправді вона не з такого вже й бідного району була, і не так вона вже й добре знає іспанську мову. Коротше, одні питання і говорять про те, що сипеться її ідеальний образ, як картковий будинок. Поки що якихось конкретних пруфів, розслідувань гучних не було, але, як то кажуть, закинуто зерно. І вже від цього будуть надалі розвиватися події, з'являтися нові подробиці, деталі, аргументи, а можливо, навіть факти. Тож я категорично проти того, не дивлячись на те, чого ти досяг, не можна бути такою, вибачте, гниткою, з ноткою з цієї цвілі певної. Навіть не в контексті Дженніфер Лопес, взагалі. Потрібно завжди пам'ятати, звідки ти прийшов в цей світ, який ти пройшов шлях, і мати повагу до усіх людей, будь-якої професії. Взагалі не можна ділити. Він двірник. Ви знаєте, мене це так дратує. А можливо, ця людина Любить свою роботу. Так, двірник, і для когось буде незрозуміло, що він двірник. Але, вибачте, двірник теж виконує важливу функцію. Комунальники у воєнний час. Скільки вони роблять. Ну, не можна списувати заслуги інших людей. Навіть якщо ця людина там по статусу, не люблю це слово, на певний щабель нижче, ніж ви. Усі люди в цьому сенсі рівні. Ми повинні поважати працю кожного. Тому, будь ласочка, вмійте цінувати інших людей і те, що вони роблять для суспільства. Це дуже важливо. І на завершення невеличкий експромт, невеличкий experience. Я пам'ятаю дитинство, я пам'ятаю, всі купували ляльки. Колись в моєму дитинстві. Я не купував, <laughs> так, давайте так, щоб ви правильно зрозуміли, я не бавився ляльками. Я пам'ятаю, з'явилися тоді, це був справжній бум, вагітні ляльки. І це було щось типу, ого, оце ноу-хау. І вони коштували якихось шалених грошей. Але ми ніколи навіть не задумувались на тему того, а як ці ляльки виготовляються, як це все виглядає. І ми вже бачимо з вами готовий продукт, але яка нутрянка? І ось абсолютно випадково в Reels в Інстаграмі знайшов відео виробництва ляльок, і я думаю, було б цікаво подивитися, тому що я прям був здивований. Я не знав, як вони створюються, а тут прям такі закулісні подробиці. Тож пропоную вам переглянути просто як нотка, елемент відволіктися від усього жахіття, в якому ми продовжуємо жити вже третій рік. Думаю, в цьому відео ви знайшли для себе щось нове. Дякую, що знайшли час, переглянули свіжу порцію пліток. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток, які виходять кожного дня на цьому каналі, окрім суботи. В суботу або відпочинок, або я інколи проводжу прямі етери. Тож побачимось вже завтра. Слава Україні! Разом до перемоги!